Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, уважайте на самих себе. Коли зрішить твій брат, докори йому, як він покається, прости йому. Коли сім раз на день він зрішить проти тебе і сім раз вернеться до тебе і скаже, каюся, прости йому. Апостоли же сказали Господеві, збільши нашу віру, а Господь сказав, якби ви мали, мали віру, як гірчичне зерно, сказали би цій смоковниці, вирвися з корінням, бо і вирвися з корінням, і перенесися в море, і вона послухала би вас. Хто з вас, маючи слугу, орача або пастуха, скаже до нього, коли він прийде з поля, ходи, мерщій, і сідай до столу. Чи не скаже йому радше, зготуй мені що на вечерю, підпережись і услуговуй мені, поки я буду їсти і пити, а потім ти будеш їсти і пити. Чи буде дякувати слузі за те, що зробив все по наказу? Однак і ви, коли зробите все, що вам наказано, кажіть, ми слуги не потрібні, виконали те, що повинні були зробити.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.